Ольга, я знаю, у вас є шикарні результати. Розкажіть, будь ласка, чим ви хочете сьогодні з нами поділитися?
Хочу поділитися використанням продукції Нугабест відносно здоров'я моїх ніжок. Я мала 10 сеансів на платформі, які мені дали для ніг, так, є п'ятий.
Для ніг є 5, так?
Дуже гарні результати. У мене пройшла важкість в ногах і саме головне, пройшли набряки за 10 процедур.
А до цього часу?
До цього у мене були сильні набряки на ногах. У мене там була одна ситуація, і ніякі препарати не допомагали зняти ці набряки. Тільки платформа, буквально після третього використання я побачила, що набряки почали сходити. Я зранку прокинулася з необрякшими ногами, і мені стало набагато легше. Больові відчуття відійшли, ну і, звісно, з'явилася така трошки легкість в ногах. А потім я мала поїздку далеку, і з собою мала пояс, і мала шишку, яку теж використовувала.
Пояс міостимуляції, так?
Так, пояс міостимуляції.
Угу.
Я дуже багато знаходилась на ногах, тим більше це була спека, це було важко. І якщо я мала якусь перерву невеличку, я прикладала пояс або на самий низ ніг, або ось тут біля колін на литки, щоб давало за 20 хвилин, воно давало полегшення.
Угу.
Кілька разів протягом кожного дня я їх використовувала, крім того, що я пояс ще використовувала на живіт, але саме для ніг. І плюс я використовувала шишку. Шишку я масажувала литки, а також...
Це ось такий у нас масажер, так? Є.
Так, ось я зразу можу показати.
Угу.
Тобто я масажувала литку, робила такий собі лімфодренаж, потім клала на підлогу і качала ногою в різних сторонах.
Угу. О, клас. Угу.
І дійсно знімало важкість, знімало болі, і я могла далі бігати, стрибати, тому що я займалася з дітьми, і там потрібно було дуже багато активностей. І як я приїхала також, от саме шишка і пояс міостимуляції мені дають можливість бігати, стрибати, постійно знаходитися на ногах.
Клас.
Час від часу больові відчуття з'являються, звісно, тому що ми не такі ще здорові, але те, що полегшення дає Нугабест, це однозначно.
А от скільки часу у вас була така важкість? Чи пробували ви якось лікуватися, щось робити?
Ну, саме лікуватися в лікарів не пробувала. Допомагали різні гелі охолоджуючі або які знімаючі болі, щоб давало теж полегкість, там на екстракті п'явки, як правило. Але воно давало короткочасний ефект і ну, не такий бажаний ефект, якого хотілося б. Але з того часу, і це в мене вже було, ну так як у мене зайва вага взагалі, ну можна сказати, з народження, з дитинства, ну, звісно, це ще з ранньої юності почалися проблеми з ногами. Є варикоз, не яскраво виражений, але все одно сіточка на ногах, вона де-не-де помітна, тобто це вже перші признаки варикозу.
Тому ця важкість в ногах, вона вже дуже давно була.
А скільки ви вже часу з компанією нашою?
З компанією я майже рік.
О, майже рік.
Ну, можна сказати, що я вже взагалі познайомилася з компанією, от якраз до 23-го, десь з 15 по 23 липня, тобто вже рік, як я знайома з компанією, а постійно я вже ходжу 10 місяців.
Скажіть, будь ласка, як змінилася от якість вашого життя за цей рік? Що помінялося у вас?
Ой, змінилося дуже багато в кращу сторону. У мене вдома є продукція компанії, є теплова накидка, якою ми дещо розслабляємося само собою з дитиною. А це перший помічник при легких захворюваннях, які не переходять у важку стадію. За цей рік я дуже зекономила багато коштів на лікування дитини, тому що він часто хворіє різними простудними захворюваннями, кашель постійно, насморк. Робимо інгаляції, прогріваємося на самій накидці. Також маю пояс міостимуляції, маю пов'язку на очі, в якій я сплю, теж покращився набагато, якість сну покращилася.
О, супер.
Ну, поки що по зору ще таких результатів немає. Ну, якщо роками запускати хворобу, вона не вилікується навіть за 3, 4, 5 місяців. Тому потрібен час, але якість сну в мене набагато краще. І маю пояс міостимуляції, на який теж дав шикарні результати за останній місяць. Ну, саме головне, що я можу ходити, стрибати, бігати і отримувати задоволення від життя.
Клас. А скажіть, будь ласка, дуже важливо, тим паче у вас, так, рухливий такий спосіб життя, а іноді сидячий, чи з'явилася у вас енергія, чи з'явилося у вас це бажання жити, чи впевнені ви в тому завтрашньому дні, коли от ви встанете, якщо навіть, да, щось станеться по здоров'ю, то у вас є чим рятуватись?
Так, звісно, на різні проблеми я маю обладнання вдома, і тому це така паличка-виручалочка. Вперше знімає зразу больові відчуття, якісь спазми. Ну і далі допомагає, так як кераміка, вона допомагає очищувати кров, пришвидшувати кровопостачання в різні органи. Ну, відповідно, також для моїх ніг це така паличка-виручалочка, бо я дуже багато сиджу по роботі, а поза роботою я дуже багато рухаюся.
Клас, супер. А що побажаєте людям, які думають, сумніваються в своїх результатах, в тому, що чи відвідувати салон?
Ну, хай, по-перше, спробують. 25 днів дається не для того, щоб просто ходив, не ходив, щоб спробувати різне обладнання на собі, спробувати його дію, його ефект і отримати свої результати. Тому тут однозначно потрібно спробувати спочатку, прийти і спробувати, а далі мати свій результат. А він буде.
Скажіть, будь ласка, зараз такий непростий час, да? Де взяти кошти? Їх ніколи немає, в нас завжди є на що витрачати. Чому ви не пожаліли і проінвестували саме в своє здоров'я і здоров'я своїх дітей?
Ну, по-перше, салон надає можливість безпроцентної розтермінування.
Розтермінування.
Тому для моєї сім'ї та сума щомісяця була не такою болючою, по-перше, а по-друге, порахуємо, скільки ми тратимо на ліки. Я, наприклад, почала рахувати, скільки в мене виходить за сезон хвороби моєї дитини, тому, в принципі, більш як пів самої, наприклад, накидки за сезон, поки вона в мене була з осені і за всю зиму, в мене окупилося, що я зекономила.
Яка це цифра?
Накидка коштувала 15 900, здається, а в середньому я тратила за сезон 7 тисяч, плюс-мінус 8 тисяч, тобто як яка система в нього захворювання, наскільки довше було.
Угу.
Тому що препарати для інгаляції, особливо коли в нього бронхіти затяжні, вони коштують немалі гроші, і їх треба робити часто, тому дешевше купувати обладнання.
Супер. Дякую вам.
Дякую вам.
Клас.